Втрати української армії за час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Які вони? Таку інформацію ви, звісно, не знайдете в офіційних джерелах, тому що це є державною таємницею. Ну, хіба що деякі, я б сказав, інтуїтивні заяви президента Зеленського, одна з нещодавніх у сорок три тисячі полеглих воїнів. Тож, які це втрати? Таку інформацію часто публікують у різних ЗМІ, зокрема у західних, з посиланням на розвідки різних країн або на е, неназвані джерела. The New York Times опублікували статтю, в якій посилаються на твердження українських військових, на твердження українських військових експертів і журналістів, а також порівнюють офіційні заяви різних офіційних осіб. Давайте розберемося з цим питанням у цьому відео, тож обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Одразу хочу зазначити, що інформація у цьому відео була взята з відкритих джерел, зокрема зі статті The New York Times, у якій журналісти говорять про те, що втрати російської армії як мінімум вдвічі більше за українські, проте Росія, схоже, виграє поки що цю війну. Війна на виснаження між Росією та Україною вбиває солдатів темпами, небаченими в Європі з часів Другої світової війни. Вогонь української артилерії, вибухові безпілотники та міни вбивають російських військових, які постійно наступають, особливо це відбувається у сірій зоні. Оскільки українські позиції оголені, вони зазнають великих втрат від російських безпілотників, снарядів та керованих авіабомб, плануючих бомб, які запускаються здалеку. Розраховувати масштаби втрат, а отже і траєкторію війни, складно. Інформація є державною таємницею в обох країнах. Український уряд був особливо закритим, обмежуючи доступ до демографічних даних, які могли б бути використані для оцінки втрат української сторони. Найповніші підрахунки загиблих українських військових здійснюють групи за кордоном з упередженими чи непрозореними мотиваціями. Працюючи з неповною інформацією, експерти підрахували, що Україна за майже трирічну війну зазнала близько половини непоправних втрат Росії, смертей і поранень, які на невизначений термін виводять солдатів з бою. Росія все ще перемагає. Набагато більша чисельність населення та ефективніше вербування дозволили Росії більш ефективно компенсувати свої втрати та поступово просуватися вперед. Про це сказав Франц Штефан Гаді, військовий аналітик із Відня. Товстун худне, але худа людина помирає, сказав пан Гаді, іронічно зазначаючи, що товстун – це Російська Федерація за рахунок їх ресурсів та населення, а худа людина – це Україна, в якій значно менше населення і значно менше можливостей. Найповніша загальнодоступна інформація про загиблих в Україні надходить з двох непрозорих веб-сайтів, які відстежують некрологи Нагородження посмертними медалями, оголошення про похорон та іншу інформацію, пов'язану зі смертю, опубліковану в інтернеті. Вебсайти Lost Armor Info та U A Loses точка org показали подібні результати. Кожен окремо нарахував близько шістдесят дві тисячі українських військових, які загинули після широкомасштабного вторгнення. Lost Armor і U A Loses кажуть, що можуть знайти лише частину загиблих солдатів, тому що некрологи публікуються із запізненням, а деякі смерті взагалі ніколи не розголошуються. За оцінками Lost Armor, до грудня загалом загинуло понад сто тисяч українських військових. Підкреслюю, це неперевірена інформація загадкових сайтів, які невідомо кому належать. Для порівняння, російські дослідники та журналісти використовували подібні методи, щоб підрахувати, що Росія зазнала понад сто п'ятдесят тисяч смертей на полі битви до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Проектом жертв Lost Armor керують близько десяти, підкреслюю, анонімних волонтерів, більшість з яких росіяни, які переглядають інтернет і перехресно перевіряють інформацію, щоб е, перевірити її достовірність. Про це сказав речник вебсайту у відповіді на запитання електронною поштою. Схоже, що група симпатизує Росії та прагне дискредитувати українську сторону і українську армію. Звідси, власне, і такі цифри у сто тисяч. Людина, яка стверджує, що керує іншим сайтом U A Loses, повідомила The New York Times в обміні повідомленнями в мережі X, що він ай ті-фахівець із західної країни, який почав свій проєкт, щоб усунути прогалину в знаннях громадськості. Він сказав, що не має зв'язків з Україною чи Росією і працює анонімно, щоб уникнути юридичного та особистого ризику. The Times не змогла підтвердити ці особисті дані. Український уряд звинуватив U A Loses у поширенні неправдивої інформації та, здається, періодично блокує веб-сайт. Lost Armor заблокований в Україні, як і всі інші сайти, зареєстровані у Російській Федерації. Секретність чи ідеологічна упередженість веб-сайтів не обов'язково скасовує їхні висновки. Незалежне російське ЗМІ «Медіазона» та Українська некомерційна книга пам'яті окремо перевірили дані U A Loses, взявши випадкову вибірку та зіставивши їх з онлайн-некрологами. Статистичний аналіз загальнодоступних даних Lost Armor, проведений Times, показав, що дев'яносто сім відсотків записів групи є точними з дев'яносто п'ятивідсотковою вірогідністю. Рідкісний крок одного з відомих українських громадських діячів в грудні суперечив офіційним заявам а, його країни, тобто України, про жертви. Незалежний, як він себе сам називає, військовий кореспондент Юрій Бутусов повідомив своїм підписникам, а це мільйон двісті тисяч передплатників на Ютубі, що джерела в штабі Збройних сил України повідомили йому, що сто п'ять тисяч солдатів були безповоротно втрачені, у тому числі сімдесят тисяч убитими і тридцять п'ять тисяч зниклими безвісти. Це набагато більше, ніж сорок три тисячі військових, про яких За словами президента Володимира Зеленського, було вбито станом на восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Пан Бутусов додав, що в його цифру не входять підрозділи поза командуванням Збройних сил України, наприклад, Нацгвардія. Це ще більше збільшить загальну кількість жертв. Військовий аналітик, знайомий з оцінками західних урядів щодо українських втрат, сказав, що цифри пана Бутусова заслуговують на довіру. Аналітик обговорив цю інформацію на умовах анонімності. Західні спецслужби неохоче розголошували свої внутрішні підрахунки українських втрат, побоюючись підірвати союзників. Американські чиновники раніше заявляли, що Київ приховує цю інформацію навіть від найближчих союзників. Рідкісні оцінки українських втрат, надані західними офіційними особами, значно перевищують офіційні цифри Києва. У дві тисячі двадцять третьому році представники США повідомили The Times, що до серпня того ж року, тобто дві тисячі двадцять третього, загинуло сімдесят тисяч українців. Відтоді відбулося багато найкривавіших битв у цій війні. Цифра втрат пана Бутусова виключає важкі поранення, що є важливим аспектом боєздатності військових. Додаткова невизначеність щодо втрат України додає велика кількість солдатів, яких вона оголосила зниклими безвісти. За даними Міністерства внутрішніх справ України, у грудні двадцять четвертого року зниклими безвісти вважалися близько п'ятдесят дев'ять тисяч українців, більшість з них військові. У грудні Бутусов заявив, що тридцять п'ять тисяч військовослужбовців вважаються зниклими безвісти. Військовий аналітик, знайомий із західними оцінками, сказав, що переважна більшість зниклих безвісти українських військових вважаються мертвими. Українське законодавство ускладнює для родичів зниклих безвісти чоловіків оголосити їх померлими для отримання спадщини чи інших цілей. Це створило законне чистилище для сімей, чиї близькі не були повернені з поля бою, утримуючи кількість втрат штучно заниженими. Працівниця українського кафе Альона Бондар розповіла, що не отримувала жодної інформації про свого брата військового, оскільки він пропав безвісти на полі бою на півдні України у дві тисячі двадцять третьому році. Було б краще сказати правду, в тому числі і заради мого брата, сказала вона в телефонному інтерв'ю. Про те, чому не можна розшукувати зниклих безвісти в інтернеті, зокрема у Фейсбуці, я розказував в оцьому відео. Обов'язково подивіться. Бойові загибелі лише один із аспектів виснаження армії. Більш комплексним показником є непоправні або незворотні втрати, загальна кількість смертей і серйозних поранень, які перешкоджають солдату продовжити службу або бій. Що це означає? Поєднуючи ці оцінки з їх застереженнями та недоліками, аналітики дійшли висновку, що Росія втрачає трохи менше за двох солдатів загиблими і тяжко пораненими на кожного українського бійця, якого спіткала така ж доля. Таке співвідношення не дозволило Україні подолати переваги Росії в населенні та вербуванні на поле бою.
За нинішніх тенденцій Україна втрачає більшу частку своєї меншої армії. Наразі понад чотириста тисяч росіян протистоять приблизно двохсот п'ятдесяти тисячам українців на лінії фронту. І розрив між арміями зростає, вважає військовий аналітик, знайомий із західними оцінками. Росія змогла відновити і навіть розширити свої зруйновані сили вторгнення, залучивши населення, яке в чотири рази перевищує українське, здійснивши свій перший призов після Другої світової війни та залучивши злочинців і боржників. Уряд самодержавного президента Росії Володимира Путіна виплачує все більші винагороди новобранцям і нещодавно почав тиснути на людей, звинувачених у злочинах, щоб вони вступили на службу в обмін на зняття цих звинувачень. Згідно з російською фінансовою статистикою, ці зусилля з вербування приносили Росії від шістсот до тисячі нових бійців на день минулого року. Київ лише ненадовго зрівнявся з цими показниками у той період. Північна Корея також направила близько одинадцяти тисяч солдатів на допомогу силам Москви у Курській області на півдні Росії, де українці захопили територію минулого літа. Проте станом на зараз північнокорейці десь поділися. Про це я розказував в оцьому відео. Потреба пана Зеленського сперечатися з громадською думкою змусила його уряд відкласти непопулярний проєкт, а потім змусити його домагатися його виконання. Деякі чоловіки переховувалися, щоб ухилитися від призову, або підкуповували е, ті комісії, щоб отримати звільнення. Повільний набір засуджених в Україні спричинив невелику частину бійців порівняно з російськими прибулими з російських в'язниць. Розрив у вербуванні остаточно формує поле бою. Росія втрачає більше чоловіків, але кожна українська жертва наближає Кремль до перемоги, констатують журналісти The New York Times. Нагадаю, що станом на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційною інформацією Генштабу Збройних сил України, росіяни з моменту широкомасштабного вторгнення в нашу країну втратили близько вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот сімдесят осіб, тисяча шістсот сімдесят з них лише за минулу добу. Це офіційна статистика втрат росіян від українського Генштабу. Дані дещо різняться, якщо вірити, чого б я не став робити, заявам Дональда Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, ці цифри досягають майже мільйона. Ну, якщо додати сюди зниклих безвісти росіян, то приблизно така цифра і вийде. Проте я схильний схилятися все-таки до цифр, які оголошує Генштаб Збройних сил України. Це приблизні цифри, проте вони схожі на те, що розказують наші бійці про шалені втрати росіян. Щоби їх було ще більше і зменшилися втрати наших військових, треба підтримувати Збройні Сили України. Зробити це нескладно. В описі цього відео є детальні реквізити від полтавських волонтерів на термінові потреби наших воїнів, ті, що на самому нулі. Тож ваші п'ятдесят, двадцять або навіть десять гривень можуть врятувати життя нашим бійцям і забрати це у росіян, у загарбників і окупантів. Тож, будь ласка, подивіться на цю інформацію і задонатьте хоча б десять гривень.
Будь ласка, зробіть це. Окрема подяка тим, хто дійсно підтримує ще й мій канал у розвитку та існуванню. Завдяки вам, власне, Матевосян News досі існує. Останнім часом дуже важко, зокрема через гранти, які скорочують Сполучені Штати Америки. Про це я запишу окреме відео вже завтра. Щоб ви розуміли, багато незалежних редакцій, змі, ютуб-каналів мають закриватися без фінансування. Проте, дякуючи своїм підписникам, я ще тримаюся. Так, підтримка останнім часом зменшилася, розумію, кому зараз легко, не скиглю, але закликаю, якщо є бажання і, головне, можливість, і якщо ви вже задонатили Збройним силам України, буду радий і вашій допомозі. Тим більше, що частина ваших коштів, що б не сталося, в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони. Тож, дякую вам вдвічі. Друзі, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, це теж допомагає моєму каналу існувати, адже це трохи збільшує аудиторію, а значить трохи частіше, ніж за три місяці, можу отримувати ще якусь допомогу від Ютубу, від безпосередньо компанії YouTube. Це мізерні кошти, які зовсім не покривають витрати, але тим не менше це яка-не-яка копійчина. Тому ж дякую вам і за вподобайки. Друзі, разом обов'язково вистоїмо та переможемо. Слава Україні!